Якщо ви думаєте, що риболовля – це лише хобі, то ви помиляєтесь. Це подкаст Вінниччини. Сьогодні ми говоримо про спорт. Наш гість Олександр Ремешівський, абсолютний чемпіон світу зі спортивної риболовлі. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Глядачам розкажу, що ми з вами знайомі досить давно, тому що ще колись, кілька років тому, ми знімали з вами програму «На гачку». Тоді ви були нашим експертом і, власне, розповідали і про спорт, і про те, давали рекомендації, як ловити рибу, як обирати спорядження. А сьогодні ми з вами говоримо вже, власне, як про спортсмена. І розкажіть, з чого ж розпочався ваш спорт? Це спочатку було хобі, чи ви вже ціленаправлено йшли саме у спорт?
Ні, я спочатку, як люба людина, почала з простої риболовлі. Ловлю рибу, скільки себе пам'ятаю. Батьки кажуть, що це десь з років трьох, там, двох. І так до років 15-16 я постійно ловив рибу, їздив там до бабусі в село, там ловив там на вудочку карасика, і там було дуже цікаво. І в 16 років я дізнався, що є такий риболовний спорт. Мене запросили в федерацію, і з того моменту я вже, скільки це, 15 років, з 2010 року по сьогоднішній день займаюся риболовним спортом.
Розкажіть, як відбувається підготовка до змагань, власне, як відбуваються самі змагання. Зрозуміло, що є різні рівні змагань, тому розкажіть детальніше.
Є не те, що різні рівні, ну, є різні напрямки. І кожні напрямки — це зовсім по-різному підготовка йде і так далі. Наприклад, ловля спінінгом з берега — це умовно люба річка, любе озеро, всім доступне. І просто, наприклад, команда туди їде і вивчає, яка є риба, скільки її, де вона знаходиться і так далі. Наприклад, другий напрямок, якому я приймаю участь, це ловля форелі в озерах. Це вже їх там мало в Україні таких озер. Це ми вже їдемо, якщо там є змагання, ми їдемо і вивчаємо саму поведінку риби, в якому вона горизонті і на які приманки вона саме зараз харчується.
А розкажіть про команду, скільки учасників, і якщо говорити про ваші досягнення, то як відбувається оцінювання для того, щоб стати абсолютним чемпіоном?
Дивіться, якщо брати спорт в Україні, це суто 4 людини команди. Якщо брати чемпіонати світу, то це команда складається з 5 людей, 4 спортсмена плюс запасний. І ще делегація, в якому тренери, координатори і так далі.
Ще хочу додати, що ви не лише спортсмен, а також і тренер. Причому до початку нашого запису ми з'ясували, що ви граючий тренер і такий єдиний в Україні.
Так, на сьогоднішній день я являюся керівником одного напрямку, а керівник це є головним тренером. А в іншому напрямку є у нас керівник, але я займаю посаду просто тренер. Я виступаю в двох дисциплінах, щоб, ну, серйозно, щоб досягати. І от в одному я і керівник, і тренер, а в іншому просто тренер.
А як відбуваються тренування? Як ви, власне, своїх підопічних готуєте до змагань?
О, це дуже таке важке питання. Тут треба знайти підхід до кожного спортсмена. Всі дуже, ну, всі, хто попадають в збірну України, всі вже щось досягли. І треба знайти підхід до кожного. І, наприклад, зараз пройшов Кубок України і відбори в збірну України по ловлі спінінгом з берега на минулому тижні, і вже збірна сформувалася. І зараз на цьому тижні ми їдемо в Карпати і я буду ставити задачі, щоб вони виконували, вдосконалювались, бо є дуже багато питань, там повільні, дуже в'яжуться, не хочуть бігати. І рибалка – це не просто про те, що прийшов, сів і сидиш, а там треба бігати дуже.
Тобто фізична підготовка також важлива?
Також, наприклад, на попередній чемпіонат світу, який проходив в Польщі, я там, умовно, 3 місяці даже сидів на дієті, щоб скинути лишню вагу, щоб змогти бігати і щоб там за 4 тури, які йдуть по 45 хвилин, не втомитись, щоб бути, ну, до останнього в тонусі.
А ви сказали, 4 тури по 45 хвилин, це загалом кілька годин.
Та-та.
Це є якісь перерви на перекуси, на відпочинок. Як відбувається ось те, що залишається поза кадром?
Дивіться, цей напрямок, що був там весною чемпіонат світу, в ньому складається 2 тури. 2 тури – це 2 дня. В кожному турі є 4 старти по 45 хвилин. Ми 45 хвилин ловимо, там було прийняло 16 країн.
І кожен має свій вихід в сектор. Є зона, умовно, там було 16, це 32 сектора, і в кожного спортсмена є свій вихід. Тобто, умовно, там спортсмен перший виходить, він займає там будь-який сектор із 32, і так всі наступні. І, виходить, ми ловимо 45 хвилин в цих там 32 сектора. І потім, коли завершується етап, ну, цей тур, ми йдемо в центр зони, здаємо талончики. Талончики – це піймана риба. У нас на штуки. Хто більше піймав, той зайняв краще місце в цьому старті. І так треба 4 старти. Хто набрав найменшу суму місць за 4 старти, той є лідером, ну, даної зони.
Ваша переможна кількість яка була?
Я так чесно не пам'ятаю, але в перший день десь 40-50 риб, і то це я зайняв друге місце в зоні. Ми поділили з італійцем, я йому програв на півбала.
Це тобто десь одної рибинки не вистачило?
Да, не вистачило одної рибинки, він мене обловив на останніх, грубо кажучи, секундах. Він зайняв перше місце в зоні, я зайняв друге. Але ще був другий тур. У мене, звісно, надії не було, що я там виграю, але так склалося історично, що на другий день італієць став другим, я став першим, але я набрав суму балів, наприклад, в перший день він набрав 9 балів, а я набрав 9,5. На другий день я набрав за 4 старта 5,5 балів, а він набрав 16. Сума місць у нас одинакова, в нього там перший день один, на другий день два, в мене так же само. Але по цим іншим балам я його обійшов там на балів 6 чи на балів 7.
А якщо говорити загалом про ваш найбільший улов, чи ви вже збилися рахунку і не рахуєте, яка там у вас риба була найбільша?
Найбільша риба була це 25 кілограм, толстолоб, він просто підбагрився, і боротьба була десь 1,5 години, і я його дістав.
А щука на щуку вам траплялася, чи це був тільки ексклюзив в нашій програмі?
Це був ексклюзив на вашій програмі, це було вперше в житті, яка я тягнув щуку, на неї клюнула щуку і вдалося нам піймати. Це було зафіксовано з вами, це було вперше.
А розкажіть про обладнання, оснащення, як підбираєте? Це звичайні спінінги, які можна, не спінінги, а там інше обладнання, яке можна купити в будь-якому рибальському магазині, чи ви підходите вже з професійної точки зору, і це спеціальна, ну от, власне, розкажіть, що це?
Насправді, Прям суперового там нічого нема, все продається в магазині, просто під кожний вид ловлі, під кожні умови підбирається своє оснащення. Наприклад, там ловля форелі в озерах, це там спінінги там длиною там метр 80, 2 метра, да, там, і їх повинно бути там штук 5-6, щоб швидко там змінювати, там вони різної жорсткості і так далі. По ловлі спінінгом з берега це зазвичай ми ловимо, так як там потрібно постійно переміщатися, ми ловимо одним спінінгом. І в центрі зони просто стоїть другий, запасний, вдруг що зламається. І вони там уже там длиною 2,20, там не супер. Якщо брати там звичайна ловля там в нашому місті, це вже спінінги там 2,40, 2,50. Але нема нічого там видуманого, там суперового, що там тільки спортсмени цим ловлять, це можуть ловити любий рибак.
А як ви сказали про те, що у вашій команді люди різних професій, різних досягнень, а як ви поєднуєте свою підприємницьку діяльність зі спортом?
Так склалось історично, що моя робота – це моє хобі. Ну, воно все пов'язано. Риболовний спорт мені дає бути в трендах, що потрібно для риболовного магазину. Там, у нас працює команда. Коли в мене змагання, я можу спокійно собі поїхати і змагатися.
А є фанати, які приходять, до прикладу, до вашого магазину там купувати собі для риболовлі обладнання і приходять такі: ого, це ж Олександр Ремушівський, абсолютний чемпіон зі спортивної риболовлі.
Звісно, є. І є люди, які навіть просять, щоб поїхати на риболовлю, щоб їх потренувати, розказати якісь там ізюминки.
Лайфхаки.
Да. І я з ними їжджу, їм показую і так далі.
Під час змагань є у вас якісь обряди, ритуали, які там ви закодовуєте собі для перемоги? Є ось таке?
Є просто, щоб ніхто не бажав удачі. Коли люди кажуть удачі, це вже всі риболови, всі 40 людей вже дивляться і думають, все, можна навіть не виходити. І ніхто не їсть рибу.
Угу. А що тоді потрібно казати для того, щоб успішно змагання відбулися?
Ні хвоста, ні луски, от так зазвичай говорять.
Розкажіть про ваші найголовніші змагання, які запам'ятаєте на все життя, які були найважливіші у вашому житті.
Найважливіше це коли збірна України вперше в історії зайняла в 21-му році золото.
Я особисто тоді зайняв десь 10-те місце, але насправді Україна йшла дуже довго до такого результату. І ми вперше тоді виграли чемпіонат світу. Оце якби перше і саме таке запам'яталося. А друге, коли став абсолютним, якби це була мета не тільки команда, а ще й особиста.
Пане Олександре, а розкажіть, як відбуваються спортивні змагання? Чи є ось та підтримка України, яка була на початку повномасштабного вторгнення, чи підтримують українців?
Збірну України підтримують, навіть у нас є благодійні збори, коли ми їдемо на чемпіонат світу, інші країни донатять в підтримку. Стосовно спорту, ніхто...
Конкуренція є конкуренція.
Конкуренція є конкуренція. Ніхто там не дивиться, що ми Україна, і нам треба якісь там... Всі дуже жорстко до нас відносяться, так як Україна не тільки там виграла в цьому році там перший чемпіонат світу, а вона показує гарний результат в всіх інших напрямках. І ми якби являємося сильними конкурентами усіх.
І на завершення нашої розмови у нас традиційне питання до усіх гостей нашого подкасту: що зробити першим після перемоги?
Що зроблю перше? Буду думати, як іншу перемогу здобути.
Спортивну.
Спортивно.
Щиро бажаємо, щоб ви якомога частіше задумувалися про перемогу спортивну. Як ви казали, бажаю вам ні хвоста, ні луски. І, звичайно, чекаємо вас з новими перемогами, з новими враженнями від нових змагань.
Дякую.
Дякую, що завітали до нашого подкасту.
І вам дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.